Буданов спрогнозував, на який крок підуть росіяни після захоплення Авдіївки. Слова глави ГУР здивували. Тим часом у Сполучених Штатах зробили страшну заяву про допомогу Україні. Далі у цьому випуску, друзі, дізнаєтесь про все по порядку. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Юрій Бібік. Росія не зможе захопити Донецьку і Луганську області до кінця цього року. Виконати цю стратегічну мету окупантам не вдасться. Про це в інтерв'ю Wall Street Journal заявив Кирило Буданов. Він пояснив, чому. У загарбників для цього просто не вистачить сил. За словами очільника розвідки, Росія має проблеми, зокрема брак професійних кадрів, більшу частину яких Зе Се У знищили у перший рік вторгнення. Натомість у бої російське командування кидає ненавчених призовників, каже він. Буданов навів ще один аргумент. Окупанти використовують більше артилерійських снарядів, аніж Росія може виробити. Якщо у Путіна не виходить щось на полі бою, то він починає діяти іншими методами. Зокрема, Росія спробує розколоти Україну зсередини. Буданов стверджує, що у Кремлі вже планують фальшиві операції проти українських політиків. За даними ГУР, Москва нещодавно активувала план, який поєднує в собі дезінформацію і спроби вбивства відомих українців, аби послабити рішучість бійців. Головний розвідник підкреслив, що пік настане навесні і буде супроводжуватися потужними військовими атаками, спрямованими на те, щоб скористатися будь-якою ворожнечею. Паралельно Росія буде нарощувати чисельність своїх загарбницьких військ. Глава ГУР додав, що країна-агресор може мобілізувати близько тридцяти тисяч людей на місяць. Водночас, за оцінками Буданова, нині проти України воюють п'ятсот десять тисяч окупантів. Також головний розвідник повідомляє журналістам, що у новий контрнаступ Зе Се У можуть піти вже наступного року, але є умова, цитуємо, якщо Україна зможе вести грамотну оборону, послаблюючи російські сили і одночасно відновлюючи свої власні, то в дві тисячі двадцять п'ятому році вона зможе почати новий контрнаступ проти ослабленого противника, кінець цитати. Така стратегія перегукується із закликами партнерів, ті просять Україну в двадцять четвертому році перейти в глуху оборону. Через це Буданов ставить резонне запитання, цитуємо, чи будуть вони готові забезпечити нас озброєнням та боєприпасами на весь рік, поки ми будемо готуватися до нового контрнаступу, чи ні? Цікаве питання, кінець цитати Буданова. До речі, друзі, в Пентагоні вже натякнули, що американської допомоги може й не бути, а тому українському командуванню доведеться обирати, які міста утримувати з наявними ресурсами. Цю думку висловила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Ось її слова. Якщо запит на додаткове фінансування не буде схвалено Конгресом С Ш А, Україні доведеться робити вибір і ухвалювати рішення щодо того, які міста вони зможуть утримувати з тими ресурсами, що є в неї зараз, і з тим, що партнери продовжать їй посилати. Кінець цитати. При цьому відхід українських сил з Авдіївки в Пентагоні назвали стратегічним. Мовляв, Україна пішла на такий крок, щоб зберегти залишки артилерії та снарядів, яких критично бракує без допомоги С Ш А.
У Байдена, схоже, вже не знають, як ще змотивувати Конгрес підтримати пакет допомоги Україні на шістдесят мільярдів доларів. Причому більша частина цієї суми залишається в США, адже Україна отримає зброю з американських складів, а виділені кошти підуть на виробництво зброї, яка замінить вже виготовлену. Про це каже радник Байдена Джейк Салліван. Цитуємо: «У нас немає заначки, в якій просто лежать гроші, які ми можемо надати Україні. Нам потрібно, щоб Конгрес виконав своє конституційне зобов'язання і виділив кошти, які президент зможе використати для відправки зброї американського виробництва, зробленої американськими робітниками та американськими штатами в Україну». Кінець цитати. Друзі, і поки Конгрес торгується, Росія посилюється зброєю з Ірану та К Н Д Р, а також мобілізує більше окупантів. Це в підсумку і дозволило їй захопити Авдіївку, так вважає генсек НАТО Столтенберг, цитуємо. Ми не віримо, що той факт, що українські війська відступили з Авдіївки, сам по собі істотно змінить стратегічну ситуацію. Водночас це нагадує нам про те, що Росія готова пожертвувати багатьма солдатами лише задля незначних територіальних здобутків. Кінець цитати. Друзі, якщо допомоги від США не буде, чи має Україна повністю перейти до оборони, як того хочуть союзники? Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Я вам дякую, що залишаєтесь з нами. Підпишіться на фабрику і поставте лайк цьому випуску. До зустрічі!